Ми сьогодні розглянемо майбутній пілотний проєкт щодо створення майбутньої школи лідерства при Донецькій обласній військовій адміністрації. Це дуже величезна буде підтримка для нашої молоді. І я пишаюсь цими захисниками, які з початку повномасштабної війни поклали книжки на стіл і взяли зброю до руки. А тепер прийшла наша черга допомогти нашій молоді, нашим хлопцям і дівчатам, нашим майбутнім лідерам Донецької обласної військової адміністрації, місцевих військових адміністрацій, наших підприємств Донеччини. Ми повинні зараз уже думати про майбутніх наших лідерів, які будуть відновлювати Донеччину після нашої перемоги.
Школа лідерства ця – це не тільки про нову генерацію лідерів, так? Ми забули, що майже 6 років у нас вже дистанційне навчання і дистанційне спілкування. Тому ми столкнулися з такими проблемами, як соціальна ізоляція, зниження комунікативних навичок та зниження мотивації. І ця школа буде дійсно важливим і, я думаю, працюючим інструментом в подоланні цих питань.
Це лідер військового часу. Відпрацьовували в положенні відбору, що це ключова фішка, що це не просто люди якісь там, які готові колись покерувати. Вони вже зараз або керують в армії, або в органах місцевого самоврядування, або в школі, або лікар. Різні фахи, але вони зараз готові це робити.
Очікуємо, що наші молоді люди, наші молоді лідери, наша надія сформує це розуміння сучасного громадянина, сучасної відповідальної людини, людини, яка розуміє, як працювати з донорами, як адмініструвати великі інфраструктурні проекти, як розвивати, відновлювати, повертати те, що потрібно Донеччині.
Цей проєкт, окрім розвитку особистих навичок молоді, на які націлений цей проєкт, має комплексну дію на вплив, комплексний вплив на суспільство і на молодь конкретно. Тому що щодо збереження громадської ідентичності, регіональної ідентичності, я взагалі вважаю, що якщо людина особисто усвідомлює, що вона є частиною чогось, що вона створює щось і приймає якісь участь у проєкті якомусь, вона автоматично асоціює себе з цією ідеєю і розуміє, що цей проєкт є частиною її.
Ми повинні створити всі умови для нашої молоді, для наших майбутніх лідерів, для наших майбутніх людей, дітей, які будуть знаходитися тут і будуть відновлювати нашу Донеччину. Я вам дякую.